Усі 45 хвилин ви використали на приготування одного яйця.
Так, я був заточений на мікропроцесах, і я поприбирав за собою ще. Ну, це був ризик з самого початку. Я хотів для себе такий екшен і випробування, спробувати підняти ставки, да, і спробувати приготувати страву просту, але смачну і дійсно таку, як я її заявляю.
Так, зараз я маю оцінити вашу майстерність, баланс смаків, також що ви встигаєте і як ви мислите.
Ну, сіль це порційно, да.
Скажіть, будь ласка, чи це якісь особливі яйця? Вони органічні, десь вирощені?
Ні, це яйце, просто я оперую таким поняттям, як клас яйця. Ну, це клас 1 яйця. Для мене було важливо розмір яйця і його вага. Тому я брав певного, скажімо, класу яйця.
Угу.
Я знаю, що є там 3 класи базових, принаймні.
А чому це так важливо для вас?
Ну, це важливо для того, як його зварити потім.
Угу. Зараз, коли ви можете побачити свій витвір, ви задоволені тим, що вийшло?
Ну, загалом так. Можливо, трошки.
Загалом так.
Ну, я просто не хотів допустити того, переживав, щоб не було рідкого білка. Це для мене було б більшою помилкою, ніж якщо трошки жовток схватився. От, і варив я його 6 хвилин.
Мені ще треба, знаєте, пожити з цими відчуттями, і я потім усі враження вам скажу. Дякую.
Давай быстрее, Колян, снимай чехлы там сидиш.
Планшет один на двох, а те, що я їх чую, не означає, що я маю можливість їм відповісти.
Я так і знав, що Колян запорить эту всю. Ти давай скидай якісь картинки, типу подказки, там щось це, ми будемо розшифровувати.
Можна одну от фотку відправлю?
Мені відправляєш моїм!
Ой.
Мене це бісило через те, що не справедливо розподілений час користування планшетом.
Коля дуже сильно злиться.
Ми поняли, що він, типу, там злиться, коротше. І він мене цим кумарив. Скажи йому, де він. І Коля.
Ромі потрібно тримати себе в руках під контролем в рамках, не знаю, адекватності.
Це синім хеппі прислали.
Якого він коментує то, що я присилаю? Хай собі сині прийдуть і подивляться, я йому шию скручу на виворіт вивернуту голову, на 180 градусів буде ходити.
Ну він там тупить, так сидить.
Коротше, я не можу тупо, я тупо не можу. Йдіть ви реально. Йдіть. Ситуація накалялась, накалялась, накалялась і накалилась.
Психи, мати вилітає з тієї таємної кімнати.
Що вони, як вони знають, що робити? Як знають? Оля кидає від мого імені Angry Smiley. Щоб що? Вони не розуміють, чому я скидаю Angry Smiley. Ти бачив, скільки я картинок завантажив, скільки Оля, скільки я пошук дав в чат, а скільки вона?
Так домовляйтесь.
Ти точно себе показуєш в цьому конкурсі? Це вже було десь там, в попередніх серіях.
Це ж було вже.
Коли приходив Євген Клопотенко до нас на проект, і ми вгадували на конкурсі його амізбуш, складові і спеції українські. Презентація мені подобається. А, і буряк в неї був ніякий. Без смаку. Просто печений буряк. Все.
Ну, мені ця страва дуже нагадує страву іншого кухара. У нас же був такий конкурс. Ну, чесно, від тебе я тут твого не побачила. Я побачила дуже подібну страву, яку ми вже готували разом з Клопотенко.
Я не очікувала, що Оля буде так зі мною говорити. Ну, я прям випала в осадок в той момент. Ну, типу, ладно, окей, ти хочеш бути об'єктивною і не показувати, що ми з тобою близько спілкуємось. Але в таких випадках можна просто промовчати, а не намагатись самостверджуватись за рахунок мене.
По-перше, що мене привіт хвилює, то що я не почула саме, чому ця страва показує тебе.
Привіт!
Того, що ти сказала, що ти хочеш популяризувати українську кухню, я таке взагалі чую перший раз. Ну, типу, до того я від тебе таких моментів.
Ну, то може ми не спілкувались з тобою про кулінарію?
Ні, даже, ну, тут же ж ми всі разом знаходимося і можна було це почути.
Ну, всі знають, що я завжди чекаю українську кухню, типу, я не погоджуюсь з цим.
Чекати і щось робити для того – це дві різні справи.
Коли вона почала мені навалювати, що мене тут в цій страві немає абсолютно, мене прям якась, ну, прям щира злість, образа брала, тому що для мене просто дивно чути такі слова від людей, які не знають мене, які не спілкуються тісно зі мною. І яке ти взагалі маєш право зараз говорити, що мені треба робити на проєкті, як мені робити на проєкті, або що я тут не роблю.
Так, капітан Оля, це твоє. Це Олечка, Олечка.
А тут підписано, хто тут?
Оля.
Один.
Оля. Всі йдуть до Олі, коротше. Це Оля. Це моє, це моє. Це Рома, да, написано Рома. Катерина, Оля. О, це моє, це Оля.
Все, в мене двоє.
Це моє, це твоє.
Клас.
Добре, що хоч два. Ну прикинь, вона там такої дічі наговорила в цьому меню, що там всі в шокі стояли. Ти що це? Ти хоч сама поняла, що ти там розказала?
Бомба вообще. Оце супер.
Дай п'ять, мала, тебе саме більше люблять.
Я знаю, що мене не люблять, ну типа, ну не настільки.
Та я тобі кажу, злякались твої.
Це вообще. Було прикро. Я прям сиділа, я думаю, так, сльозка хочеться покатитись, думаю, не буду. Я навіть знаю, хто це. От, ну, там нема варіантів вообще. О, це, напевно, Марина якраз і Коля, типа. Якраз то, що я й хотіла. Я обираю двох <laughs> одразу. Беру всіх, всіх, що є.
Дай сюди.
Все?
Давай, я мішаю. Я мішаю, давай.
Мені треба біла маса.
Давай. Так давай блендером, навіщо цим?
Так скажіть, я зіб'ю. Чому не поставлено правильне питання? Збивати – збиваю.
Я ж сказала, мені потрібно повністю взбити жовтки.
Включай блендер, Артем.
Вона нервувала, і це якось вибивало. Не хотілося нічого робити.
Де лимонна цедра? Бігом!
Майже.
Кидай мені сюди.
Та чи подожди, як же?
Що?
Що ти робиш?
Цедру.
Ти що? Не так.
Не так?
Ти що, ні. Завжди треш на цю.
Добре.
Ти що робиш?
Це Артем. Просто огніна. Він мені запоров на десерті 3 процеси, розумієш?
Ще лимон один.
Потрібно з ними як? І кнутом, і пряником. Знаєте, ну так. Тому що ти коли накричав, трішечки потім вони коли переробили, ти їх, должен сказати, ви великі молодці, ви мене почули.
Іра?
Я правильно роблю?
Ні, неправильно ти робиш. В мене немає права на помилку. Це найпростіше завдання – вичавити губку.
Вова! Привіт, Ектор.
Вітаю, допомога потрібна?
Ой, потрібно, да. В мене є така дуже тендітна робота. Ага. Що ви робите?
Стоїть отак Ектор, стоїть Володимир. Я стою між ними, ділаю якусь.
Це один із там найкращих шефів країни, да, типу. В нього є свій ресторан, в нього все чітко. А ми тут такі, знаєш, ще до того всього не привчились.
Кейк мав бути з розовими квітами. Бісквітний, Ектор. Ага. Бісквітний. Ектор. Бісквітний. Я попросив робити отак. Різати цибулю. Вибачте, Ектор.
Я чув, що ви дуже суворий шеф, але щоб настільки.
Ектор, не хвилюйтесь, в мене все добре.
Ну, правильно. Хай розстраюється, хай трохи включає мозги.
А, мене виженуть нахрен сьогодні.
Іра, може, десь потерялась, там, знаєш, ніколи не працювала з такими людьми, знаєш, да, десь ступор, мабуть, зловила.
Цибуля. Сделала я мелкий кубик, порізалась. Стой, Илья, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди. Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити? От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала 10 хвилин, як Ілля топор, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось то сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш, не берись, не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде. Ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь 3 чи 4 колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в 45 год, мужик, називається.
Ну, там Коля пробігся. Стій, стій, зупинись, зупинись. Давай.
Стоп, а тут зараз типу а-ля рублено тісто, стой. Так, а давай, стоп, зараз додаю.
Стій. Катя, не бігай там, бо все в кадрі.
Давай, я додаю, типу.
Давай, давай.
Так, все, робимо. Ти давай неси то, ти неси то. Думаю, подружка, подожди. Ну ти зараз не капітан, чого ти включаєшся?
Дуже багато мусора на столі. Прям скільки, мені так не подобається, поняла?
Ми це не зважимо. Давай, одним відео.
Ну, подивись, подивись просто. Кинь і подивись, подивись, що робиться. Ну, типа, вообще візуально ні о чому, вообще.
Може, зверху пробувати? Давай, може, зверху пробувати знімати. Попробуй наді мною, руки, щоб чисто було видно, поняла? Кадр зверху. І, да, зблизити.
Ні, некрасиво, ти що? Давай, мішай.
Так може зайди за ту сторону.
Давай, мішай.
Бо, типу, вона щось робить, Віка, мені таке не підходить. В смислі тобі? Ну, нас тут троє. Що значить тобі? Може, там Кароліні подобається, або мені подобається. Знаєш, мені таке не підходить. Все, типу, фігня, перезнімаємо.
Мені не дуже нравиться, якщо чесно. От, ну, серйозно, тому що, по-перше, дуже все грязно, по-друге, це візуально непривабливо.
Так, дивись, ось це забираємо.
Ну, типа, вообще.
Ну так, блін, ну, звісно, якщо вона сипле муку, плюхає це тісто, ясно, що воно розсипеться.
Огонь.
Стій, стій, скалку не трогай, не трогай.
Давай, бо треба вже.
Не трогай, не трогай.
Давай. Ти хочеш?
Ну, чого ти мене не слухаєш?
Давай. Ти така думаю, що відбувається? Я вже якось так відвикла від цього всього, тому що, не знаю, я вже привикла до якогось таких, типу, зібраності, коли ніхто нічого не метушиться, коли кожен чітко знає свою роботу.
Кароліна щось просить, Віка, Катя, принеси, Катя, принеси, Катя, ложка, Катя, цей. Я вже стою, мене тупо закипає.
Давай зараз я ось це забираю. Нам це не треба.
Давай сюди.
Та Катя зачищає, хай, а ти
Так, все.
Ну я ж вам не уборщиця з цими зачистками своїми.
став.
Принеси то, принеси это, зроби це.
Давай.
Ну, то ти знімай тоді, я буду
Давай, давай.
Так я не до того.
зачищати з-під...
Ну, типу, ти до
На,
Давай.
мене так, як будто би я не знаю.
Кать, ти тоді почекай, Кать, ні, так не буде.
Давайте не сваріться, в нас немає часу.
Ну це не перший раз вже, Віка.
Ти тоді знімай, а я буду зачищати.
Не буде робити. Мені не важко, просто треба це робити в приказательному тоні. Ну, типу, мене це збісило, що вона мені отак от таким приказним тоном.
Кать, іди знімай, я буду зачищати за всім. Я думала, ми працюємо в команді.
Я знімаю в іншому стилі.
Один працює, один знімає, один зачищає.
Да, але не треба мені наказувати, що мені робити.
Я не наказую, я просто
Скажи нормально.
Так, будь ласка, дівчата, давайте не нервувати, це називається командна робота.
розмовляю так. Що відбувається? Ну, серйозно.
Ми зараз дуже багато часу тратимо, добре?
Добре.
І я така думаю, так, дівчата, не зараз. Я би, в принципі, в цей момент би при іншій би ситуації така думаю, боже, хай собі сваряться далі. Я би все б доробила би сама, але це потрібно ж зняти на відео.
Ну, типа, сенс зараз мінятися, якщо в нас буде інший стиль.
Вікторія, я вас прошу, будь ласка, давайте ми продовжимо зйомку.
Кать, я тоді давай прибираю, а ти знімаєш.
Я прибираю, тільки не треба мені отак от тикати. Віка, бери, знімай, то що я знімаю по-іншому. Типа, в тебе свій стиль зйомок. Типа, я якщо знімаю відео, я так не знімаю, як ти, типа.
Тобі цибулька вся потрібна?
Половинку тобі дам, ну що, як я ж не зможу так.
Дай, будь ласка. І пару шматочків чорізо.
Бери. А в тебе що там є?
У мене нічого нема. У мене два яйця і цибуля зелена.
Бери.
Поняла?
В тебе нічого немає? Серйозно?
Серйозно, да. Ну, у мене зародилася ідея стосовно омлету поляр, але ну просто що там, шпинат, цибуля мало. Ну, йду собі до Іллі стьобувати ту броколі.
О, можна мені можна мені ці білочок оце відрізати?
І я не знаю, тому що це Іллі. Я просто сказав йому, що я собі частину брокколі заберу. Він сказав, окей. То я собі забираю частину брокколі.
Мені оце дай.
І він, коротше, вилітає з тої кладової, що відбувається, типа, чуть не без його дозволу брокколі беру.
Куда? А що це, слухай?
Я корішок.
Ну нормально вообще?
Я собі частину брокколі взяв, я тобі говорю,
Ну,
Можна я ще?
що
то я зараз підійду, візьму в тебе частину яєць.
я тобі біля холодильника ще сказав, що я беру частину брокколі.
Ілюша, я в тебе корішок беру тільки.
Претензії якісь. Я прям з обміном не йшов. Я собі брав і ходив, збирав, що мені треба. Все масло порозбирали. Іра!
Га!
Хочу масло кусочок.
А, забирай, я собі вже одрізала.
Ні, подожди, подожди, подожди.
О, дякую.
Тоді дай мені розполовинь.
Та тут не можу ділити.
Наполовину.
Подивився на ті свої продукти. Трохи мені то все було не в тему, хаос був в голові, бо їх було занадто багато тих продуктів, якщо чесно. А якось відступати вже від ідеї не хотілося. Перша ідея хай вже буде, і будемо просто її обігрувати.
Коль, у тебе є яйця?
Ну, я собі взяв тільки два, мені потрібні два.
Одне можеш поділитись?
Я можу тобі дати один жовток.
Дуже тобі, Коленька, дякую. Побачив там процеси у Віки. Ну, я розумів, що там будуть всюду якісь вишукані речі. А я, блін, роблю шу, який недавно робили. Це також вплинуло на моє рішення міняти страву. Я міняю шу, починаю робити пісочку. У мене все було під рукою. Я починаю робити пісочку цим шуруповертом.
Що не там? Маляр штукатур.
Тройка.
Розводить, чисто бетон розводить. Більше незрозумілі якісь дії були, як на мене, у Іллі. Тобто, ну, він там почав якесь тісто одне, потім друге, якийсь бісквіт, якесь заварне. Якось в нього дуже багато безглуздих якихось, ну, тобто зайвих дій було.
Я боявся, знаєш, оця історія, що це останні чорні, і я боявся схибити. От прям час тікає, і мене от ступор якийсь бере просто, і я, блін, починаю хвататися за все. І потім так, знаєш, раз починаєш, потім бам, та ні, не вийде. Бам, та ні, не вийде.
У мене стільки процесів. Я стала, зробила бісквіт шоколадний. Потім, відповідно, зробила такий крем-мус на основі гарбуза. І він мені був взагалі не сахарний. Я пішла, взяла цукрову пудру, трішечки додала.
То не цукрово. Що? Не те щось додавала. Щось вона не те додала. А що вона додала?
Буду зараз просто плакати.
Що таке?
Я тільки що спуму спортила. Просто тупо все спортила, вилила, викинула.
Віка, а що ти додала?
Вмісто цукрової пудри ще й з ваніллю цукрову пудру. І спортила все.
А, гірчить, мабуть, да?
Просто.
Це я в мене таке вже було.
А ванілін, да, ми теж таке додавали.
Помниш, як ми
Дуже жалко, бо ні гарбуза, нічого по факту більше нема. Треба все заново робити. Переробила заново, залила в сифон, поставила газ і охолоджувати. Думаю, до кінця конкурсу воно класно там собі стабілізується, знаєш. Ну, знала, що довго стабілізуватися він буде. Так, все, треба видихнути, зібратися, ще шарлотка не печеться.
Ромо, підходьте зі своїм десертом.
Нема в мене десерту.
Як це нема десерту?
Ну, він в мене не застив, не получився. Він в мене розплився, там не було що подавати. Я вирішив нічого не подавати, я ж не принесу вам желе кусок.
Я до вас підходив і казав, що десерту треба приділити увагу. І у вас на той момент ще було достатньо часу.
Мой косяк, можете сварити мене, то есть я прийму це все, не вопрос.
Я бачу в цей момент суди, коли Рома каже, що в нього немає десерту, як у Ектора починає з носа йти пар з вогнем, з димом.
Вся Україна бачить, що ви не використали свій шанс і перед суперфіналом не подали нам страву. Не розумію, як можна здаватись на такому етапі.
Тебе взяли в останню битву 12-го сезону. Це останній шанс, про котрий мріяли всі люди, котрі пішли до цього і не дійшли до цього. А ти просто, ну, такий, ну, я не поклав.
Знаю. Конець уже, знаєш, це всі вже десь, блін, перед фіналом ще попав в цю, можна сказати, битву чорних. В голові думаю, мені взагалі надо. Що там стоїть Лера, там, чи не я, там, чи не Віка, знаєш. Ну, коротше, свої якісь там мислі в голові теж, знаєш, літають. І на таких моментах важко забратися, чесно.
Оля, взбивай, не зупиняючись.
Я подивіться, я хотіла, щоб ви подивились вже.
Це з борошном?
А?
Це з борошном?
Да.
Ще раз переробляй.
Оля дійсно знає, як робити бісквіт. Але бісквіт, котрий робила вона і котрий хотів, щоб зробити Володимир, це зовсім різні речі. Вона додала одразу борошно до яєць після збивання, почала збивати разом, а це, ну, типу, зовсім неправильно і не так, як Володимир сказав це зробити.
Переробляй, тому що вже капець.
Третій раз. Я вже нервувалась від того, що, боже, невже я такий олень, да, що я не можу там зробити вже другий раз роблю це тісто. Володимир, я вас кличу, яйця в піну взбиті.
Ще піків немає. Годину ми робимо бісквіт. Жах.
Мене важко вбити морально. Ну, мене можуть вибити якісь речі там такі сімейні, якісь, да, морально. А от такі речі, вони навпаки мене ще сильніше роблять. Воно прям на бізе схоже.
Це всього-навсього бісквіт.
Ну, незвичайний. Це такий...
Ні, це звичайний бісквіт.
Це в мене таке, не <laughs> Володимир побачить, я скажу, це моя буде така головна кулінарна моя книжечка. Це рукою Володимира написаний цей бисквіт, який я вже точно, я вже навіть вже так мене розбудиш, я його вже на пам'ять розкажу. То я, мабуть, вже закритими очима цей бисквіт би зробила вже.
Ой, все погано знов. Подивися на маскарпоне. Згорнувся.
Ладно, я туплю. Але то, що у Олі там не получалось 5 разів той бісквіт, мені взагалі так страшно було. Ну, я не здавалась. Я сформувала ці листочки, розмалювала їх. Дуже швидко я старалась це робити, акуратно, але дуже швидко. Бо мені 5 разів сказали, що я це все делаю довго.
Із-за того, що Іра дуже багато робила помилок в своїх процесах, а Оля лишилась одна на процесі торта.
Треба бісквіти брати і розрізати по навпіл вже.
Ну, забагато було процесів для однієї людини.
Воно тепле в мене. Проблемка. Не можу гаряче. В морозилку срочно, давай наступну. Мені за 40 хвилин торт потрібен. В морозилку, в шокер.